Витрачати гроші платників податків. Тому ми підтримуємо ініціативу реформування роботи парламенту, але починати треба зі змін до Конституції, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради, обмеження більше ніж двічі обиратися в народні депутати одній людині, заборона е, обиратися пенсіонерам ми пропонуємо, а також обов'язково запровадження механізму відкликання депутатів і зняття депутатської недоторканності. Оце, на моє переконання, у комплексі дасть можливість змусити депутатів працювати. Водночас треба пам'ятати, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці і в парламенту повинні бути контрольні повноваження. Наприклад, тимчасові слідчі комісії Верховної Ради для того, щоб проводити як американський конгрес, як європейський парламент і британський парламент, для того, щоб проводити розслідування зловживань влади, зловживань високопосадовців. Тому що, наприклад, коли генерального прокурора призначає президент, отже він може впливати на роботу прокуратури. Коли голову ес бе у подає президент, отже вони можуть впливати. Для цього і створюються в усьому світі, демократичному, наголошую, світі, створюються парламентські органи контролю, тимчасові слідчі комісії, для того, щоб коли влада покриває корупцію, зловживання високопосадовців, щоб це могли робити народ, фактично парламентський контроль. І друге питання. Ми вважаємо, що обов'язково має бути прийнято закон про процедуру імпічмента президента України, тому що вища посадова особа держави повинна відповідати за свої дії, не прив'язуючи це до конкретно президента Порошенка, це повинно стосуватися будь-якого президента. Я абсолютно переконаний, що якби за часів Януковича діяв закон про тимчасові слідчі комісії, якби Верховна Рада мала право проведення слідчих дій проти президента, якби був закон про імпічмент президента, не було б Майдану, не було б смертей, не було б війни у нас зараз, коли заради влади Янукович покликав війська Путіна в Україну. Це що стосується реформування роботи парламенту. Але я хотів би звернути увагу наших глядачів на ще один надзвичайно важливий е, законопроект і спроби провести сьогодні, призначити у парламенті членів е, конкурсної комісії по формуванню нового складу ен ка ер е ка пе. Дуже просто хочу пояснити людям, про що йдеться. ен ка ер е ка пе встановлює тарифи. Оті всі драконівські ціни, які ми платимо за житло, комунальні послуги, це все встановлює ен ка ер е ка пе. Відповідно до нового закону про ен ка ер е ка пе, термін повноваження цієї комісії вже закінчується і треба обрати нових членів ен ка ер е ка пе. Цих нових членів ен ка ер е ка пе має обирати конкурсна комісія, яка формується за таким принципом. Два людини в конкурс, загальний склад цієї конкурсної комісії – п'ятеро людей. Двоє від президента, двоє від парламенту і один від Кабінету міністрів. Наша фракція не голосувала за цей закон, тому що в Конституції вичерпний перелік повноважень президента України. І там немає права президента на формування конкурсної комісії по обранню нового складу ен ка ер е ка пе.
Але парламент проголосував, президент цей закон підписав, і цей закон діє. Так от, президент двох своїх членів уже призначив до конкурсної комісії. І сьогодні Б П П намагалися протягнути ще одного члена до цієї конкурсної комісії. І того три із п'яти членів конкурсної комісії, яка формуватиме Ен Ка Ер Е Ка Пе, від президента Порошенка. Ми категорично проти цього виступили, тому що в мене дуже просте питання і до людей, які нас дивляться, і до президента, який сьогодні святкує. Хоча я думаю, що більшість українців мала б не святкувати, а е, із чаркою з горя піднімати трьохріччя президента Порошенка сьогодні, да? Але він, очевидно, святкує, бо воно ж в чужому оці і скалку бачиш, а в своєму бревна не бачиш. Так от в мене просте питання до президента Порошенка. Навіщо йому троє із п'яти членів конкурсної комісії по формуванню нового складу Ен Ка Ер Е Ка Пе? Це означає, що ця конкурсна комісія обере тих людей, які треба владі, оточенню президента, і ті люди потім формуватимуть тарифи. Тарифи на електрику, тарифи на воду, тарифи на комуналку. Енергоринок – це чотириста мільярдів гривень на рік. У мене просте питання до президента Порошенка і до його оточення. Що вони хочуть від цього ринку? Для чого їм монопольний вплив на формування Ен Ка Ер Е Ка Пе, щоб через нього потім мати монопольний вплив на енергоринок? Відповідь очевидна, тому що ті, хто сьогодні при владі, хочуть у корупційний спосіб через надвисокі тарифи для громадян класти собі гроші в кишені. Тому ми не дали сьогодні провести цю шахрайську спробу. Завдяки позиції Радикальної партії це було завалено. І президент не отримав третього члена Ен Ка Ер Е Ка Пе. Але спроби отримати показують, що вони в неконституційний спосіб намагаються вплинути формально по закону Ен Ка Ер Е Ка Пе незалежний регулятор. На словах кажуть, що він незалежний. А на ділі, якщо троє з п'яти членів конкурсної комісії формують Ен Ка Ер Е Ка Пе, і ці троє з п'яти підпорядковані президенту Порошенку, то який же він незалежний? Зрозуміло, що він залежний від нинішньої влади і від президента. Тому ми категорично проти цього, бо, як Карл здається, писав, будь-яка монополія веде до загнивання. Так от, якщо президент хоче встановити монопольний вплив на енергоринок, щоб потім через надвисокі тарифи для українців витягувати, витягувати із кишень людей гроші, ми цього не допустимо, і ми проти цього боремося. І тому замість того, щоб монополізувати вплив, замість того, щоб... Ви що, цілуєтесь? Замість того, щоб монополізувати вплив на енергоринок, замість того, щоб красти гроші з кишень українців, ми добиваємося, щоб уряд прийняв рішення і повернули до державного управління державні газорозподільчі мережі.
Сьогодні ці газорозподільчі мережі будували за державні гроші, за народні гроші в селах будували газопроводи, а керує ними олігарх Фірташ, Льовочкін і Бойко. І витягують із кишень українців мільярди гривень кожен день. І ці гроші йдуть в кишені олігархів, а потім олігархи діляться з владою за те, що вона дає їм можливість грабувати людей. Тобто е, українці, кожен з нас платить з власної кишені за корупційну змову між владою, Фірташем, Льовочкіним і Бойком. У мене питання, чому ж ви тоді, замість того, щоб повернути газорозподільчі мережі до реального державного управління, щоб кошти від їх експлуатації йшли до державного бюджету, а звідти на підвищення зарплат, пенсій, на інші соціальні програми, ви даєте можливість олігархам далі грабувати людей? Відповідь одна, тому що вони в долі, і в долі, і в темі.
Пане Олеже, ще власне таке питання з приводу зняття депутатської недоторканності із трьох народних депутатів, про що говорив так Юрій Луценко. Два подання повернули до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ну а от з приводу пана Геннадія Бобова питання не вирішено. Він говорить, що задекларував всі статки, всі податки сплатив. Водночас генпрокурор вчора сказав, що він погодився свої несплачені понад мільйон доларів заплатити у державний бюджет. А що вам відомо з приводу цієї ситуації? Чи яке буде голосування, коли буде голосування, як будете голосувати ви? І от питання взагалі недоторканності депутатів для вас, яке воно?
Коли ми отримаємо подання на нашого колегу Бобова, ретельно з ним розберемося, тоді ми будемо приймати рішення, як ми будемо голосувати. Тому що ми не віримо жодному слову Луценка. Так само, як жодному слову Луценка не вірять українці. І опитування показують, що лише один відсоток українців довіряє прокуратурі, а дев'яносто дев'ять відсотків не довіряють. Тому що вони бачать, що людей дурять. Українці бачать, що їх дурять, що влада імітує боротьбу з корупцією, боротьбу із злочинністю, бо ті, хто грабує державу на сотні мільярдів доларів, тих до відповідальності не притягують, бо вони діляться. Вони діляться з владою, вони діляться з прокуратурою. А влада імітує, подаючи подання, як на нашого колегу Андрія Лозового, що в п'ятницю він прокукарекав Луценко, що він подає, а вівторок уже сказав, що не подає. Що це як не спосіб тиску? Що це як не шантаж? Як не намагання залякати нас і ставити нам якісь умови? Тому ми не віримо Луценку. Ми не підтримуємо діяльність Луценка. Ми не вважаємо, що реальної реформи прокуратури і судів немає. Люди як не мали можливості знайти там правди і справедливості, так і не мають. І вчорашнє це так зване шоу, коли на вертольотах з усієї країни показують по телевізору, на вертольотах з усієї України звозять корупціонерів, яких вони затримали. А потім вечором всіх відпускають.
Так для чого все це шоу було? Для того, щоб показати перед звітом Луценка в парламенті, як працюють правоохоронці? Скільки мільйонів треба потратити, щоб на вертольотах з усієї країни звести підозрюваних, а потім випустити їх? Так а для чого ви їх звозили? Для чого ви тратили мільйони народних грошей на це шоу, щоб потім у підсумку їх випустити узяти? І на зарплати, на пенсії, на чорнобильців, на дітей-інвалідів, на дітей-сиріт грошей в бюджеті немає. А на те, щоб Луценко влаштовував шоу, імітуючи боротьбу, на це в них гроші є. Чиї це гроші вони тратять? Це вони тратять гроші кожного українця. Не свої Луценко витягнув з кишені. Не за свої гроші вони ці циркові вистави роблять, а за гроші українців. І тому ми проти цього. Саме тому ми підписалися під е, е, вимогою про відставку Луценка з посади Генерального прокурора. А натомість, за те, що ми не підтримуємо політику Луценка, за те, що ми вимагаємо його відставки, вони проти нас вчиняють політичні переслідування, камуфлюючи їх під е, типа кримінальні розслідування. Хай Луценко перед тим, як звинувачувати мене в чомусь, чи мою команду, хай на себе в дзеркало подивиться. Там все написано.
Олег Валерійович, от в Службі безпеки України заявили, що у російських соцмережах е, здійснювали свою діяльність е, вісімсот груп з антиукраїнською спрямованістю. Чому тоді раніше не було заблоковано російські соцмережі і сайти?
Краще пізніше, ніж ніколи. Я хочу привітати зусилля Служби безпеки України, спрямовані на захист національних інтересів України. Я вважаю, що голова Ес Бе У Василь Грицак діє правильно, і ми вимагаємо від них діяти ще активніше. Ще активніше. А головне, не давати втягувати Ес Бе У в економічні розборки, у віджимання бізнесу, як це робить там перший заступник голови Ес Бе У Демчина, смотрящий від мого колеги тут в парламенті Ігоря Кононенка. Так от оцей Демчина, перший заступник голови Ес Бе У, використовує можливості Ес Бе У для е, віджимання бізнесу, для корупційних різних схем, для переслідування депутатів від Радикальної партії. Учора, наприклад, у е, керівника нашої Чернігівської обласної організації Олега Авер'янова по абсолютно вигаданій справі проводили обшуки. Чоловік п'ятдесят було задіяно, ес бе ушників, прокурорів. Замість того, щоб реально шукати злочинців, вони переслідують активістів від Радикальної партії. Організовує це перший заступник голови Ес Бе У Демчина за командою з адміністрації президента. Адміністрація президента таким чином тисне на нас, щоб ми поміняли свою позицію в парламенті і давали їм можливість тут проводити якісь корупційні закони.
Солі вони насиплять собі на одне місце, а не залякають нас. Тому я бажаю успіхів Ес Бе У у боротьбі за національні інтереси України, а не в переслідуванні політичних опонентів влади. Ес Бе У не повинно перетворюватися на охранку, на орган, який використовується для зведення політичних рахунків, як це робить сьогодні Генеральна прокуратура.
Пане Олеже, одинадцятого червня має запрацювати безвізовий режим із державами Євросоюзу. Як гадаєте, з якими загрозами на кордоні, можливо, можуть зіткнутися українці? Чи не загрожує це якійсь безпеці України? Чи будуть якісь проблеми у, в українців для того, щоб перетнути кордон і в'їхати безпосередньо в держави Є С?
Безвізовий режим – це чудова новина для кожного українця, але для нас, для команди Радикальної партії, дуже важливо, щоб разом із безвізом в Україну не прийшов безліс, безгрошів'я, безземелля і безробіття. А треба навпаки: робочі місця для українців, достойні зарплати українцям і захист економічних національних інтересів. Тому ми вимагаємо від влади переглянути угоду про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, вимагати збільшення квот на постачання нашої продукції. Ми вимагаємо скасувати домовленості між урядом і Єврокомісією про те, що вони далі дозволять вивозити з України необроблений ліс-кругляк. Ми категорично проти продажу земель сільськогосподарського призначення, як цього від нас вимагає Міжнародний валютний фонд, щоб вони прийшли, латифундисти і транснаціональні корпорації, забрали нашу землю, а українські селяни батраками ходили. Тому ми зареєстрували зміни до Конституції, до статті сорок першої, щоб український селянин, український фермер був господарем на власній землі, а не скоробагатьки глитаї, яким байдуже доля українського села і української корови. А що стосується проблем на кордоні, дуже важливо, щоб Ес Бе У не бігала за депутатами від Радикальної партії, а бігала за диверсантами, за терористами і за тими, хто хоче, їде за українськими дівчатами сюди гвалтувати. Кожен європейський бомж хоче приїхати у Київ, чи в Чернівці, чи в Одесу, де особливо багато красивих дівчат, і бігають за ними на Дерибасівській. Так от оцих бомжів-терористів треба затримувати і видворяти з України. Нам треба спокій в Україні. І нам треба, щоб українських дівчат любили українські хлопці, а не європейські бомжі і наркомани. Дякую вам.
Дякуємо вам.